Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу повихвалятися вам своєю карнозою Wilbur Graves. Яка точна варіація в мене, я не знаю, чи то сплеш, чи то сільвер. І хто точно вивів її, я також не знаю, але це культивар. Маю її зрізом на декілька листячок, і ось за рік вона виросла в ось таку красуню. Забарвлення її листячок напряму залежить від інтенсивності світла. Влітку подивіться, який рожевий відтінок має її сплеш. Взимку ця хоєчка не має ніяких досвіток, тож її листячка перетворяться просто у сріблясті сплещаті листя. Мені подобається ця карноза своєю компактністю і саме те, що всі листячка між собою відрізняються. Жодне листячко не схоже на інше. Квітне вона дуже великими парасольками, ароматними, навіть сильно ароматними. Її час вже пересаджувати із цього стаканчику, бо корінчики її перетворилися вже у природній гніт. Красива хоя.